Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Тетяна Іванська. Наша улюблена рубрика «Що там на болотах?» Разом з нами Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Тетяна Іванська, привіт всім.
Рома, розпочнемо з наших історичних земель, від того, верніше, з того, що там незадоволені люди. Один з несподіваних таких ефектів Курської операції. Російські біженці з території, де тривають бойові дії, вимагають від тимчасового губернатора, ну його тимчасово призначили В О Курської області Олександра Хінштейна, а він нам ще відомий як пропагандист, надати обіцяну їм допомогу. Люди підозрюють, що цю допомогу, яку їм обіцяли, розікрали, і до цього цей Хінштейн також причетний. Вони зібралися там, величезний зал. Він нічого конкретного сказати не може, але він сказав: я тут ні до чого, а я тут не, не для того, щоб відстоювати інтереси уряду е, та влади, але ж його саме туди і поставили. Як ти вважаєш, не, чи може бути цим початком цього великого російського бунта русского? І е, взагалі, чи його просто потім відмажуть, як і інших будуть відмазувати тих, які крадуть гроші?
Ну, Путін його відправив туди на розрив, от вони його рвуть, чи стане це початком чогось, ну, з чогось це треба починати, тому в даному випадку ми повністю вітаємо обурення російських мешканців цих. І насправді я подивився шматочки з цього заходу в якомусь актовому залі, всі такі обурені, навіть трошечки на Путіна батон чи сухарі кришуть. Там цікаво, що мені сподобалося, що вони обурені тим, що ситуацію в Курській області не висвітлюють по російському телебаченню. Кажуть, що це немає такої проблеми, навіть дивно, а її дійсно не висвітлюють. Ну, нема Курської області, да й нема. І другий аспект, що е, там поставили в приклад саме Україну. Бо мова йде про людей, яких треба евакуювати з зони бойових дій. І от одна з мешканок, вона апелює до Хінштейна, до Путіна. Він каже, начебто Путін, що мешканці, люди – це головний скарб нації. Но нічого не рухається. І там у них там десь три тисячі осіб, як вони зазначають, знаходяться на територіях, які окуповані. Окуповані, що за слово? Це цитата була, які контролюються Збройними силами України, і от вони хочуть, щоб їх якимось чином повернули. І задають питання, чому ви не ведете перемовини? Бо Україна відповідні заходи вона провела. Але ж тут погана новина, що вони можуть просто забути про своїх родичів і вже йти в церкви Гундяєва папа і за упокой замовляти служби. Чому? Тому що ця територія – це зона страшних боїв. А росіяни в даному випадку вони демонструють послідовність, їм все одно, що знищувати, будь то Алеппо, будь то якісь, якесь українське місто, наприклад, Часів Яр, ну або Суджу. Кожен день туди під сотню кабів прилітає, і, відповідно, вони там не вицілюють, де українські військові, а де місцеві. І їх тактика зрозуміла, що якщо там в результаті перемовин ця територія буде обмінена чи повернута до Росії, вони потім прийдуть і скажуть, от це все зробили українці. Але е, хочеться сказати, що цей, вони ж теж стабільні в цьому випадку. От вони, коли заходять в українські міста, вони кажуть, що а, вони освобождають, а українці тільки там тим і займалися, що знущалися і вбивали місцеве населення. Ну от зараз буде точно така історія, хоча, мені здається, всім треба нагадати, що хто бомби скидає, ну той, мабуть, і вбиває. Ну, здається, це не треба пояснювати нікому.
Та просто тут е, вимагає пояснення, ну, принаймні мені, а чого вони так переживають, що не згадують про Курську область? Ми пам'ятаємо Білгородську область, ми пам'ятаємо ці пафосні вірші і в тіктоках, і в інстаграмі про те, що Білгород теж Росія. Ну, теж ж ніхто про нього не згадував. Ну, а що тут дивного? Що їх дивує?
Ну, тут, бачите, вони стикнулися з війною, і, як з'ясувалось, це коли ти підтримуєш війну, то коли вона до тебе повертається, це, це дуже неприємно. І російські ізбушки, вони так само горять, як і українські хати. Але тут насправді цей перелік міст, який потрошечку виходить, виходять з федерального порядку дня, їх вже буде більше. Вони там і про Рязань не сильно розповідають, хоча, ну, начебто там досить непогано було. Навіть от такий дуже сумний Путін після цього вирішив, що він готовий до перемовин з Трампом. Ну і там всякої маячні наговорив. Тобто, ну це класика. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, що все йде по плану, барси борються, ну і ще трошечки і парад. Ну, за два-три дні.
Ой, я вже десь читала, російські пропагандисти писали, що ось настільки прийшов сильний Трамп, що він все змінить, і навіть він прийде на парад в Москву на День Побєдобєсія. Ну, ми знаємо, що російські пропагандисти багато чого говорять, але вони говорять те, що їм спускають, і часто їм спускають в те, що вони навіть самі не вірять, але вони говорять. Про ось говор, говорити і вірити в те, що ти говориш. Ми чули заяви рта ось цієї кремлівської цвілі Пєскова, що, мовляв, так, ми готові на перемовини. Потім ми, ми почули, що але С Ш А не подають жодних признаків того, що вони готові на перемовини. Потім Путін сказав, що е, вони теж готові, а в кінці кінців в інтерв'ю він сказав, ну, слухайте, так там нема з ким говорити. Ну, а що ми будемо говорити, як там все нелегітимно? От скажи мені, будь ласка, це зараз від цієї кремлівської цвілі іде е, висування умови, що, мовляв, ідіть на вибори, або е, це іде його нахабство, і він все ж таки впевнений, що він може зробити чергову Ялту, і він зараз розуміє, що час грає на його користь, тому він підвищує, піднімає ставки.
Ну, якщо вже так історичними аналогіями користуватися, то Ялта, можливо, буде. Тільки е, Росія сучасна, вона не буде в ролі Радянського Союзу, а буде в ролі нацистської Німеччини. І тут такі варіанти можливі, бо світ він постійно один з одним спілкується, і американці з китайцями, і так далі, і так далі. Ну і взагалі ця вся історія, вона ж до чого веде? Росіян вчать насолоджуватися українською смертю, але ж в глобальному аспекті, ну, вони слабшають, і, ну, навіть це евакуація з Сирії, власне, про це говорить. Ну, та там багато аспектів, там і на Балтиці у них проблеми, і так далі. Ну, я не знаю, що вони собі хочуть, просто от всі говорять, давайте сідати за, за стіл перемовин. Питання в тому, що слово перемовини, воно якось лунає, але з боку росіян ми не чуємо предмету перемовин. Ну, вони якось півроку назад сказали, що їм треба звільнити те, що вони не завоювали, і там, я не знаю, там у них багато бажань. І вони <laughs> ці бажання і досі проговорюють, наче, наче Рязань не горіла. Тобто, ну, це трохи дивно. Наразі, мені здається, вони все ж таки так дивляться не на риторику нового президента, а чекають наступних дій. Тобто ми ж теж багато чого почули цікавого, тут і про нафту, і що тут тільки не було сказано, але суть та ще не змінилась. Мені в цьому плані набагато більше сподобалось те, і це те, що мені сподобалось, воно говорить, що американці, вони не дурні, як дехто казав колись, і чудово все розуміють. Тому що от Трамп, він такий за мир, просто прекратить стріляти, але його спецпредставник з України і Росії каже, ну, взагалі ми думаємо на зброю пустити для України ці заморожені активи. Тобто, я до чого це, що американська адміністрація нова, вона чудово розуміє, що все одно, якщо ти хочеш це зупинити якимось чином, все одно треба допомагати Україні зброєю, ну і технологічними заходами, ну і, і коли адміністрація Трампа прийде до цієї простої думки, що два-три томагавка за кожні два-три дні може швидко змінити ситуацію, тоді, я думаю, і, власне, всі підійдуть до перемовин.
Тут просто питання в тому, чи... Чи Сполучені Штати будуть нас так підтримувати? Тому що, ну, принаймні, росіяни впевнені, що Трамп буде стояти на їхньому боці, і вони висувають умови і про території. Потім ми чуємо від Трампа, що та там на тих територіях вже ніхто не живе, для чого вам боротися за території. І знову ж таки, я так розумію, вони наголошують на стамбульських перемовинах. Як ти вважаєш, чи ось Чи ось ці сигнали, вони можуть наблизити зустріч Путіна та Трампа, чи спочатку вони все ж таки поговорять по телефону?
Мені здається, якщо так буде продовжуватись, то ніякої зустрічі не буде, бо нема предмета цієї зустрічі. В частині того, що от Трамп, він там кардинально змінить американську політику, насправді я чую такі, такі слова, вислови такі, що Трамп розчарував, він вже розчарував. Тому зарано, ну, я, я, я не бачу жодної підстави е, говорити про те, що Трамп буде виступати на російському боці, бо ну, п'ять днів останніх, здається, він е, говорив ті речі, які нам приємні, ну, за винятком того, що от Зеленський у нас вирішив воювати. Ну, це у нас тут це Арестовичина пана.
Що він не янгол, так, так.
Ну, з цим я погоджуюсь. Ми не голосували за Янгела, і це жива людина зі своїми недоліками і перевагами, і рішеннями в даному випадку главними, помилковими або ні. Тут можна що завгодно говорити і довго проводити нашу внутрі, внутрішню українську дискусію, а чому сталося так, як сталося. Але <laughs> мені здається, ну, от, знову ж таки, от російський наратив головний, який вони закидуть в Україну, що це от, от начебто Зеленський, от він хоче воювати. Ну так хочеться сказати, от ти про ці перемовини в Стамбулі згадала, ну вони що? Вони хочуть території, які вони не завоювали, ну ми, власне, про це говорили. Наскільки я почув, у Дональда Трампа жодним, жодного разу це не про, не проговорювалося ні ним, ні його помічниками. Їх позиція така: просто припинити стріляти, зупинити війну на лінії зіткнення і перейти до перемовин. В принципі, ну що ж, якщо наш головний союзник так говорить, у нас ну, об'єктивно немає варіанту сказати, що давайте по-іншому. А виконувати забаганки Путіна, ну, по-перше, серйозно, це ну, от навіть дивно, чому американці це мають робити, бо з, з їх інтересів в цьому немає необхідності. Тим більше, от я вже сказав, Кіт Келлог навіть вже гроші знайшов нам на американську зброю. Дякуємо, дорогі кіти.
Чекаємо в гості з сіллю та караваєм. Роман, ось ми згадували про це інтерв'ю Путіна, ну, Зарубіну, так, де він сказав, що, мовляв, а що я з ними поговорю, а потім це ж влада нелегітимна і це нічого не буде означати. І Інститут вивчення війни, він проаналізував і сказав, що таким чином Путін говорить своєму населенню, що він не братиме участь у мирних переговорах найближчим часом. Ми з тобою вже неодноразово піднімали питання ось цього їхнього населення про те, що вони готові Е, готові жити серед, серед снігу, перепрошую, лайна, та бідності, аби там, ну от в них цей імперіалізм, він сидить в крові, він грає, їм байдуже на все. Але ж еліти, вони ж навіть якщо будуть шукати шляхи, щоб обійти санкції, це займе час. От як еліти сприймають це в Росії, те, що Путін не хоче йти на перемовини?
Ну, насправді на населення це теж впливає. От ми ж почали нашу розмову з Курської області, там вже якісь просто маса пацифістських лозунгів, а вони вже ніхто не хоче, до Києва точно вже ніхто не хоче. Тобто це...
Ні, просто, Ром, я перепрошую, ну мені здається, що ці лозунги ні до чого не приведуть. Ну, що вони можуть вийти, ліхтариками посвітити, ну, все на цьому, ну, покричати.
А, ну, я просто до того, що є механізми, як переконати російське населення не жити в міжнародно визнаних кордонах. І от ця історія з Курською областю, вона про це свідчить. З приводу еліт, ну, це така історія, треба спочатку з'ясувати, хто вони і чи є вони. В, в Штатах можна, ну, зрозуміти, кого запросили на інаугурацію, оце еліти. Вони впливають, вони там спонсорують виборчі кампанії, там, займаються лобізмом, кидають зіги, чи, чи ну, як кому хтось що в цьому бачить. В Росії я не впевнений, що у когось є важель впливу по українському питанню. І взагалі я тут, якщо знову ж таки підсумувати те, що каже Дональд Трамп, він, мабуть, якраз оцій групі заможних російських людей кажуть, вирішіть якісь, вирішіть питання з дідом, і тоді будемо розмовляти і про санкції, і там відновлення транзиту, і постачання в Європу, ну і багато-багато всього різного. Вони насправді, ну, чим займається Путін? Він хоче сказати, що це не я поганий, це Зеленський поганий, ну і Україна погана, бо вона ще існує. Бо оці от ми готові до перемовин. От нещодавно був такий цікавий текст, Reuters, посилаючись на джерела, написав про те, що начебто Путін вже виконав цілі спеціальної військової операції, бо в нього є сухопутний міст до Криму. Так хочеться сказати нашим західним журналістам, які це написали з посиланням на якісь кремлівські джерела. Ну, за цією логікою війну треба було зупиняти, ну, мабуть, за два-три тижні після вторгнення, бо вони це дуже швидко окупували, і ми всі все це чудово розуміємо, і колись на цю тему ще будемо дуже довго дискутувати, чому так сталося. Але факт залишається фактом, що, ну, так, з точки зору амбіцій Володимира Путіна, за ці три роки, майже три роки, сказати, що вони сильно просуваються, ну, мабуть, ні. Я просто, я маю на увазі, що в перемовинах з Трампом, а от Трампу, мабуть, ну, реально все одно, де та смуга зупинення війни пройде, до Покровська чи після. Це нам важливо. Тому от в це от загалом, не знаю, поки це Таке враження, що Путін принюхується до Трампу, до Трампа, вібрує, от, компліменти йому каже, що, що як класно було б, якщо б у нього не вкрали перемогу, то б війни б не було, тобто погоджується з ним. Ще ну, треба робити, як роблять росіяни, робити це на колінах і казати: дорогой Дональд Ремович, здається, так, по батькові Дональда Трампа.
Ну, я не пам'ятаю, як по батькові. В нас немає е, такої е, історії, що по батькові зараз в Україні. Мені простіше пан Трамп. Ну, нехай він скаже товариш. Я хотіла сказати господин, але Путін швидше сказав би товариш, дорогой товариш Трамп.
Ну, можливо. Ну, це така російська штука, вони люблять його по, по, по батькові називати.
Так, Ром, хотіла ще запитати про розмову Сі Цзіньпіня і Путіна. Як ти вважаєш, чому немає подробиць про це і чи пов'язана вона з інавгурацією Трампа і подальшими заявами Путіна? От як ти бачиш, тому що, говорячи про війну в Україні, ну, фактор Китаю зараз також грає роль, і особливо фактор ну, того, що Трамп хоче все ж таки десь взяти Китай під свій контроль. Ну, не взяти під контроль, та, а ось виграти в цій війні з Китаєм.
Ну, у них війни ще нема. Це треба все ж таки наголосити. Це, я би назвав це конкуренція. Це все ж таки дві різні опції, два різних визначення. І за великою вирогідністю, що американці і китайці, вони знайдуть якийсь спосіб порозумітися, підпишуть не Ялту, а Ухань чи щось, <laughs> щось подібне. Дійсно, оця розмова, там насправді сказати, що немає подробиць розмови між, між Путіним і Сі Цзіньпіном, це не зовсім так, тому що там Путін просто якісь такі тиради направляв в Пекін в частині того, що ну, він по факту звітував, скільки природних ресурсів було відправлено до Китаю, наскільки це важливо, наскільки Росія тримає перше місце по постачанню нафти в Китаї, відповідно, газу велику кількість. Ну, там, по-моєму, про вугілля він не казав, ну, але сенс в чому? Що був посил такий, що разом з Китаєм ми обов'язково переможемо, ну, а Росія задоволена бути в позиції, в ролі цієї бензоколонки.
Просто, знаєш, тут, говорячи про Китай і Росію, досі всі ставлять собі питання, так все ж таки васал васал Китаю Росія, чи Китай користується, як він користується Росією, чи Росія користується Китаєм. Тому мені здається, що теж важливо на це звертати звертати увагу. І стосовно ще хотіла запитати, там, ось коли ми говоримо про еліти і про роботу Путіна, він там був вирізаний шматочок, коли я забула, на, на які, що це була за нарада, але Путін сидів з Собяніним і дізнався про зарплати в Москві. Він сказав, що а що це вони такі маленькі, і цей шматочок вони вирізали. Як ти вважаєш, а чому така цензура зараз раптом з'явилася на рівні Москви?
Можливо, це пов'язано з тим, що там цифри дуже сильно відрізнялися від реалій. Бо на питання, які середні доходи в Москві, в Москві, то там, здається, щось називалось сто п'ятдесят тисяч, сто шістдесят, ну, тобто, ну, це, це приблизно сто, півтори тисячі доларів, щоб так ми розуміли. І, вочевидь, офіційні ці доходи середні в Москві значно менші. Ну і вони так подумали, що краще це вирізати, щоб населення ну, не подумало, що цар взагалі в космосі. А він в космосі, <laughs> його що цікавлять середні доходи по Росії чи ще щось. Він там ходить і по всім розповідає, що рівень життя тільки росте, там якісь у нього рейтинги, п'яте, четверте місце. Тільки, не знаю, тільки масло скоро, щоб перед продажею їх будуть діставати з сейфів.
Ну, я вже бачила кримінальну справу за те, що там хтось вкрав масло і людинка поїхала на, на в'язницю. Романе, дякую тобі дуже. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Ми ж робимо паузу і повертаємось до ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.